В Росії триває оголошена божевільним диктатором мобілізаційна кампанія. Щодня до військкоматів величезної країни прибувають сотні людей. Проте лише 1% йде помирати добровільно. Російським правозахисним центром «Перший відділ» був опублікований відеоролик, де мобілізований чоловік ледь стримує сльози та сухо констатує факт – його відправляють на вірну смерть.
Всем привет, на связи первый танковый полк. Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что делать с этим в дальнейшем.
Никакой переподготовки от слова того, что ни стрельб, ни теоретической подготовки нет.
Ни стрельб, ни тактики, ни теории.
Росія черговий раз доводить усьому світу, що людське життя для цієї країни фактично нічого не означає, оскільки вступ у конфронтацію із досвідченими захисниками України для мобілізованих росіян на 100% є фатальним. Тому уважно стежимо за лічильником загиблих окупантів від Міністерства оборони України. Вже дуже скоро число зростатиме у геометричній прогресії.